Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку Вікторія Забава ПРИДИБЕНЦІЯ. Що ж це таке за нове слово, ми сьогодні з вами і дізнаємося. Ось урок почався, діти. Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. І давайте ми зараз з вами пригадаємо усі букви нашого алфавіту за допомогою пісні.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Чудово! Давайте зараз ми з вами повторимо, скільки букв у нас в українському алфавіті? тридцять три. Правильно. Скажіть, будь ласка, яка перша буква алфавіту? А. А остання? Я. Молодці. Ну що ж, починаємо читати склади. Кла, кло, кли, кле, клі, клу. Ска, ско, ски, ске, скі, ску. Сва, сво, сви, све, сві, сву. Зда, здо, зди, зде, зді, зду. Бра, бра, бро, бри, бре, брі, бру. Молодці. А тепер тільки поставте на паузу відео і спробуйте самостійно прочитати склади. Кому дуже легко, ви можете почитати їх вертикально. Чудово. А тепер, будь ласка, відкрийте посібники на сторіночці п'ятнадцять.
Вчися швидко читати. Таке перше наше завдання. Значення яких слів ти б хотів, хотів дізнатися. Читаємо перше слово. Розцвіли. Дітки, що може розцвісти? Квітка, наприклад. Правильно, далі. Кукурікає. Хто в нас може кукурікати? Кукуріку, півень, да? Далі. Змінилася. Ну, наприклад, змінилася погода, так? Далі. Второпає. Що ж це за слово таке? Второпає? Второпає, дітки, це значить зрозуміє, так? Зрозуміє. Далі. Закудахкала. Хто у нас може кудахкати? Курка, правильно, закудахкала. І останнє слово придибенція. Що ж це слово? Це для вас нове слово, дітки. Це значить пригода або якась подія. Щось сталося, ну, історія якась, да? Ну, точніше, подія, пригода, яка сталася. Отож, сьогодні ми з вами і розберемося, яка придибенція сталася у вірші, так? Давайте ми розглянемо цей малюнок. Що тут за придибенція така? Так, давайте розглянемо малюнок. Щось на ньому точно не так. Подивіться, будь ласка, на дерево. Хто на ньому сидить? Корова збирає груші. Точно вона не повинна бути там. Далі давайте подивимося на кота. Його запрягли у віз і хочуть, щоб він щось віз. Скажіть, будь ласка, чи правда таке може бути? Ні, неправда. Наступне. Де в нас тут троянди розкві... розцвіли? На яблуні. А чи може таке бути? Ні, звісно, не може. Давайте далі розглядати. Що в нас тут коза стоїть біля будки прив'язана? Чому вона там стоїть? Вона повинна там стояти? Ні, не повинна, правильно. Там повинен бути хто? Песик. Далі. Кукуріку. Хто там кричить кукуріку? Подивіться на малюночок.
Кукуріку кричить у нас порося. Скажіть, будь ласка, чи може порося кукурікати? Ні, воно хрюкає в нас, не кукурікає. Далі давайте подивимося. А вівця тут у нас несе яйця. Хто в нас кудахкає, дітки? Куриця, правильно, але точно не вівця. І овес у нас тут їсть собака. Ні, собака не їсть овес. Вона полюбляє кісточку та м'ясо. Вона не буде їсти овес. Ну що ж, а тепер зараз я вам прочитаю цю пригоду, яка сталася на фермі, а потім ви для мене прочитаєте. Придибенція. Сміхота, сміхота, запрягли у віз кота, а Бровко, хороший пес, в стайні хрумає овес. Он корова на вербі, в кошик груші рве собі, а на яблуні троянди розцвіли біля веранди. Поросятко біля тину кукурікає невпинно. Закудахтала вівця, аж змінилася з лиця. Враз курчата невеличкі плавать кинулись до річки. На подвір'ї гуркнув грім. Гавка цап, відомо всім. Придибенція оця з пантелику баранця збила бідного навзнак, не второпає ніяк. То що має тут робити? Розкажіть нам, любі діти. Так, ну, до речі, давайте подивимось ще на малюнок, правда, тут і навіть цеплята, які прийшли е, купатися, так, курчатка маленькі, вони не можуть, у нас повинні е, каченята плавати і птахи, в яких є спеціальні перегородки, наче ласти, да? А ще сказали, що корова сидить на вербі, збирає груші. Чи можуть бути на вербі груші, дітки? Ні, не можуть. Ось така придибенція сталася. Давайте ми з вами розберемося. <clears throat> Що значить збити з пантелику? Збила з пантелику баранця. Це значить когось заплутати в чомусь. Да? Заплутався баранець, нічого не, нічого не зрозуміє. Чому тут так все сталося? Не второпає, це, дітки, він не зрозуміє, да? Не розуміє. <clears throat> Так, далі, е, навзнак. Що таке слово навзнак? Хто знає?
Навзнак можна замінити словом повністю. Збили бідного, ну, повністю з пантелику, так? Чудово, давайте ж ми тепер скажемо, що тут повинно бути в нас насправді, а не те, що вони тут зробили. Корова, вона не повинна сидіти на дереві, вона повинна стояти, їсти траву. Далі, курчата маленькі, так? Не повинні купатися в річці. Вони повинні де бути? Біля курочки, так. Де наш кіт повинен бути? Не запряжений у віз, так? А десь, наприклад, просто гуляти. На яблуні повинні рости не троянди, а яблука. Гавкати і сторожити ферму повинен хто? Песик. Не кукурікати повинна хрюшка. А що робити? Порося повинно хрюкати. Так, так. Песик повинен їсти овес чи стерегти? Стерегти, звісно. І ось тут повинна бути не вівця куткудахкати, а курочка, яка знесла яєчко. Правильно. Ну що ж, мої любі, а тепер ставимо відео на паузу і читаємо для мене дуже-дуже виразно. Після того, як прочитали, давайте трішки відпочинемо. Чудово, молодці. А тепер перегортаємо сторіночку і виконаємо четверте завдання. Нам треба пригадати вірш і з'єднати зображення тварин з їхніми діями. Давайте згадаємо, читаємо і хто це робив. Читаємо. Груші рве. Хто в нас груші рвав на дереві, дітки? Корова, правильно, з'єднали. Далі. Закудахкав.
Хто в нас закудахкала? Замість курочки, пам'ятаєте? Вівця там сиділа. Далі. Кукурікає. Кукурікала в нас тут поросятко. І останнє. Плавать кинулись. Хто в нас кинувся плавати? Так, маленькі цеплятка, так. Чудово, молодці. Але ж ми з вами дорослі, і ми пам'ятаємо, що вівця в нас не може кудахкати, порося не може кукурікати, корова не може грати груші, тим паче на вербі. І в нас можуть плавати вутята або спеціальні птахи, в яких є спеціальні перегородки, так, на лапках, тобто е, наче ласти. Молодці, дітки. Ну що ж, давайте ми з вами пригадаємо, чим ми займалися сьогодні на уроці. Ми з вами читали вірш Вікторії Забави, який називається «Придибенція». Ми з вами вивчили, що ми дізналися, що придибенція – це у нас якась подія, так? Далі, що ми ще цікавого дізналися? Ми повторили то, що може робити із тварин, так? Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам віршик? Я сподіваюся, що так. Тому вдома обов'язково прочитайте його своїм рідним. Я думаю, що їм також сподобається. На сьогодні все. До нових зустрічей!